Всім здоровенькі були, всім хай. З вами GroovyBaron, і сьогодні я буду робити розпаковочку. Мені сьогодні надійшло цілих дві посилки від Олега Зінченко та Єжа Рудя. Ось така посилочка від Олега в мене є, як то кажуть. І трошечки побільше коробочка, приблизно ось настільки від <laughs> Єжа Рудя. Так, ну що? Як ви думаєте, що тут таке може бути? Типу, що міг сюди покласти Олег, як то кажуть? І це в нас гра Kane Lynch Dead Man, перша частина. На третю PlayStation. Ось все. Будемо це все діло, звичайно, потім встановлювати, перевіряти, як воно працює і так далі. Тобто, всередині все є, як то кажуть. І мануал, і диск. Я, якщо що, в першу частину не грав Kane Lynch, тільки другу. Друга мені дуже подобається, і там є кооператив. І, мабуть, в найближчому часі, якщо, скажімо так, вийде, то ми з Олегом будемо проходити після того, як пройду цю частину, типу, мені Олег сказав, пройди спочатку першу, а потім підемо у другу. Нарешті, хоч хтось зі мною погодився пограти на консолях. Ну, тепер будемо займатися великою посилочкою. Що? Будемо розпаковувати. Ні, блін, краще б я взяв ножиці нормальні. Наче торт ріжу. Але намагаюся поверхнево обережно все це діло робити. Ну, як ви думаєте, що тут у нас? Що мені міг надіслати Єжи Рудь? Мені місця нема навіть куди це поставити. О! О, пахне як! Спочатку подивимось, що в нас тут. Єжи сказав, що він якусь ще штуку мені надіслав, щоб я був обережним. <laughs> Батарейка до геймпадів. Я думаю, ви вже здогадалися, скажімо так, що мені Єжи подарував. От воно. От воно. Ні. Так не вийде, мені доведеться це покласти кудись, щоб я міг це витягнути. Ану. Ох ти ж. Ну, дідько. О, ляйки спортсмен. <laughs> На мене не схожий. Але будемо, скажімо так, до цього прагнути. Ля! Ля, що тут нас? <laughs> Клас. Ну все, скоро будуть, скажімо так, стріми в нас по всьому цьому ділу. Я сподіваюся, що це у нас це запуститься, все піде як потрібно. І я не знаю, є Kinect тут чи ні. Я в Єжі не питав, він мені цього не казав. Ну, давайте розпаковувати далі, що? Я навіть не здивуюся, якщо тут нічого нема. Або приставка якогось рожевого кольору. Під колір моєї кімнати. Та добре вже шукати ті ножиці. Коли майже відкрив. Ну, давайте почнемо з маленького. Що це? Що це? Ага. Це в нас жорсткий диск, я так розумію. Так. Це жорсткий диск на бокс. Подивимося, що там далі. Геймпад. Там далі щось ще є. Він маленький. Я очікував, що він набагато більше буде. І він, до речі, я так розумію, на батарейках. Тобто треба батарейки пхати. Чи ось використовувати цю штуку, я так розумію, для того, щоб можна було замість батареї її використовувати. Ну, якщо я правильно розумію. Як виглядає Original Xbox геймпад і якось оцей. Цей маленький. Для порівняння. Original і ось оцей. Він прям значно менше виглядає. Оце прям одоробло велике. І ще ось з такими двома слотами. А тут воно дуже таке вузеньке. Типу, прям неозброєним оком видно, що ось оце габаритами прям відрізняється конкретно. І воно незручне. Ну ви бачите просто різницю. Як це обхопити, типу оце, воно тоненьке. І як це. Ото обхоплюю я цілою рукою. Ну просто щоб ви розуміли, чому я так сильно не полюбляю геймпад від Original Xbox. Так, що тут у нас ще є? Це в нас акумулятор? Типу для бокса чи що це? Так, ніфіга собі. Оце акумулятор. І він виглядає як павербанки, знаєте, великі. Єтіть. Значить, ця штука пхається сюди. Тепер це вже зрозуміло, як працює. О, ще й білий геймпад.
Це буде єдина консоль, в якої два нормальні геймпади працюючі. От білі геймпади мені чим не подобається, це те, що на них дуже часто можна буде побачити, типу, плями і всяке таке інше. Це в мене перший білий геймпад, в мене до цього жодного білого геймпада. У мене взагалі все чорне, і консолі чорні, і геймпади чорні, ну ось щось біле в моєму житті з'явилося. <laughs> Світло в кінці тунелю, як то кажуть. Одна велика коробка з самою приставкою. Ой, будемо все це діло розпаковувати знову ж таки. Все, трошки прогледжується там бокс той. Це в мене перша біла консоль. Ножа вромнив. Так, можна його якось вже витягти? О, через низ. О! О, прекрасно. Ля який. Ля. Ля. Коробка. 360. М? М? Блін. Ну, мені подобається. <laughs> Ну, тут, правда, трошки царапин є, але то таке. На Wii чимось схоже. Хоча Wii я теж не <laughs> бачив вживу. Та я взагалі нічого не бачив вживу. Тільки окрім того, що в мене є. Тому що зазвичай консолі, які я бачу в першу чергу, я їх бачу саме в себе. Бо в моїх знайомих немає консолей. Ну, тільки є у одного друга є PlayStation 4. І то він вже після того, як я придбав, типу я йому давав пограти, він потім собі теж придбав її. Ну що, я гадаю, час все це діло перевірити, подивитися, як воно працює, і спробувати на ньому іграшки. Так, нарешті ми все це діло запустили. Я, коротше, дуже довго парився з тим, <laughs> як мені ввімкнути той геймпад. Я забув, що в них вставляються батарейки, що батарейок тут нема. <laughs> І тому я тикав, тикав, потім зрозумів. Я ж таки думаю, блін, а для чого слот для батарейок? Треба ж, мабуть, батарейки вставити. Може, їх тут немає? Ну, типу, бо я кажу, я такий іксбоксер з мене, Білі Бой, я один раз консоль бачив ото. Коротше, я запустив вже Відьмака, спробував другого. Ну, ще ось, як ви бачите, є, що мені навантажив просто купу ігор, які я попросив, щоб він завантажив. Тобто в нас є Alan Wake American Nightmare, є Bullet Witch, це трешачок, який ми теж, мабуть, будемо в майбутньому проходити.
Dead or Alive 4, тому що третій був теж ексклюзивом Original бокса, і четвертий відповідно, хотілося б теж її спробувати на четвертому, тому що третя в мене прям дуже сильно тормозила, і хотілося б нормально пограти хоча б в четверту. Enslaved Odyssey to the West. Я про цю гру зараз розмовляв нещодавно. Тут Енді Серкіс грає головного персонажа Манкі. Тому дуже хотілося б теж подивитися, іначе як візуал у гри дуже класний. Потім у нас є Forza Horizon друга частина. Всі Гірі я попросив Єжі, щоб завантажив. Gears of War 1, 2, 3, Judgment. Ну, наче більше не було частин на 360-му. І я в Halo не дуже розбираюся, на що тут три частини, може, вони чимось відрізняються, але я не в курсах, типу, чому вони відрізняються. Треба буде або в Єжі питати, або самому дізнаватися, як то кажуть, в інтернети лізти за цим питанням. Ось о, Halo теж всі частини. Типу, ну, після другої. Другу ми будемо на оригінальному боксі теж проходити. Halo Reach. Mortal Kombat. Mortal Kombat. А до речі. А, п'ятий же ж наче на One виходив Halo, тому так. Mortal Kombat 9. Я його завантажив в сподіванні на щось. Тому що на PS3 гра дуже сильно підлагувала в тому плані, що вона знову ж таки на Unreal Engine була. І Unreal Engine не дуже гарно працював на PS3. Ninja Blade. Теж хотів би перевірити цю гру пограти. Це в нас якраз таки Міядзакі From Software. Угу. Відьмак, про який я вже на початку сказав. Splinter Cell Conviction. Too Human. Гра, яку відмінили потім через те, що авторські права на Unreal Engine не купували, коли вони розробляли цю гру, і тому там щось. Я не дуже розібрався, скажімо так, в темі, але гру відмінили. Turok 2008 року, той який класний, якраз таки теж Unreal Engine у нас. Velvet Assassin, теж хотів би перевірити, це про Другу світову. І X-Men Origins Wolverine Uncaged Edition. Саме цю частину я б хотів би на PS3 придбати, якби вона не лагала. Дуже сильно падає FPS у грі, і тому, мені здається, в такі ігри краще грати на 360-му. Ну що, давайте почнемо з чогось простенького.
Я в цей Alan Wake, якщо що, починав грати, але дуже швидко кинув. Через те, що тут візуал трошки навіть гірший, ніж в оригіналі був. Ну і, типу, сам по собі геймплей був трошки не такий, яким я його очікував.
The man has been brutally spat out from the dark.
Гра по собі сама така тиха, тому довелося її підкрутити. Я і в оригінального Алана Вейка давним-давно грав. Його по підписці PlayStation Plus роздали, але я його так жодного разу не запустив. Я просто бачив, як багато стрімерів в неї грають. І тому навіть не знаю, варто, не варто самому пройти. Ще раз. Ну, мені до геймпада ще звикать і звикать.
It's gonna be like that again, huh?
Мені просто головне його перевірити на шутанах. Як я буду в це грати. І наступною грою я вирішив перевірити в нас Halo 4, як воно працює.
Easy. You've been out for a while.
Where are we?
We're still adrift on the Dawn.
Так, перше, що я зрозумів, це треба ввімкнути саби.
Why did you wake me?
Прекрасно.
Hang on. Bringing your systems online now.
Так, X це в нас... Ага. На місці квадратика. Я досі не можу відвикнути. Так, ну, як на мене, гра працює нормально.
How long was I out?
4 years, 7 months, 10 days.
Проблем не бачу. Я навіть з перших же секунд зрозумів, як потрібно бігати.
Somebody should have found us by now.
Ти йо!
What's that?
Sensor scan, high intensity, doesn't match any known patterns. Be careful! Because some areas might have lost pressure.
Right.
Мабуть, треба тихше. Гра все одно загучна.
Chief, watch out!
Ух ти йо!
Didn't realize the ship had deteriorated so badly.
Перестрибуємо.
Ай-яй! Ну і звичайно ж я не міг обійти стороною Mortal Kombat, тому потрібно було все ж таки подивитись на все це діло, як воно працює. Давайте згадаємо, як це було, тому що я дуже давненько грав у 9-й Mortal Kombat, особливо після того, як закрили сервери, я вже в цю гру майже не повертався.
I make this look easy.
Let's see what you're made of.
Подивимось, що ти зроблений. Тут головне не зіпсувати геймпад своєю неймовірною грою. Щось ще пам'ятаю, як то кажуть.
Flawless victory.
Чиста перемога. А фаталок не пам'ятаю. А фаталок на Джоні не пам'ятаю. Oh yeah.
For the Shaolin!
На FPS явно більше, ніж на PS3. Ух ти йо. Та боже. Але все одно до геймпада 360 треба звикати навіть у цій грі. Вірніше за все, не навіть у цій грі, а у цій грі так точно. Тікс. Ага, попавсь! О, я якусь ачівку навіть відкрив. Ну, та ні. Ні, не так, не так. Вперед, назад, квадрат. Але окей. Ну, ми перевірили. Гра працює теж чудово. Ну що, тоді, скажімо так, чекаємо на стріми з бокса. Далі я вже вне відео буду перевіряти, як працюють ігри. Тоді, що я можу сказати наостанок? Дякую Олегу Зінченко за підгон Kane Lynch, першу частину Dead Man на PS3. Та дякую Єжі Рудю за те, що подарував нам консоль цілу. Мені таких подарунків ще ніхто не робив, як то кажуть. Тому дуже велике дякую. Скоро будуть стріми тоді з нею.
І чекайте ще чогось теж цікавого, звичайно, на каналі. Прям велика шана, велика всім дяка, хто мене підтримує, тому що, хлопці, без вас всього цього, типу, у мене точно не було. Дуже велике дякую, ще раз скажу. Для мене це дуже багато значить, я роблю все правильно і будемо робити більше контенту. Все, всім дякую, всім па-па.
Ну, що я з цього приводу можу сказати? Братан, для тебе тут замало місця, я тобі так скажу. Він, знаєте, як біла ворона у царстві чорних, тому що в мене всі консолі чорного кольору. Ну, якось так. Виглядає дуже білим. Мені це нагадує одну фотокартку, дуже цікаво. З дуже цікавого відео. <laughs> Що?